Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Досить часто в коментарях чи під час проведення трансляцій ви постійно мене запитуєте і просите поділитися інформацією, де безкоштовно можна почитати правила дорожнього руху. Ну і бажано такі сервіси, щоб там було і проілюстровано, і відео було, тобто щоб ви максимально якісно могли підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі. Сьогодні я поділюся з вами одним із таких ресурсів, таких сервісів, з допомогою якого ви можете якісно підготуватися і скласти іспит з першого разу. Цей ресурс, ця платформа називається «Офіційні тести з ПДР України», так вона і називається. Тобто це фактично платформа, на якій можна користуватися вам і через сайт, через браузер можна зайти, і додаток встановити, тобто там багато різних варіантів його використання. Ось як перейти на цей ресурс. Отже, тут є два варіанти. Тобто ви можете ввести посилання в стрічці PDR Infotech Gov.ua. Тобто я посилання залишу в описі до даного відео, щоб у вас воно завжди було під рукою. Другий варіант, як можна перейти на даний сервіс, це зайти на головний сайт Сервісного центру України. Переходимо в рубрику «Посвідчення водія», і там одним із пунктів буде перевірити свої знання на правила дорожнього руху. Там ви натискаєте, і вас також одразу ж перенаправляє на ось цей ресурс, на цю платформу PDR Infotech Gov.ua. Тобто навіть на самому сайті головного сервісного центру ви бачите, що є підтвердження, що це є офіційні тести, такі, як вам зустрінуться на іспиті при складанні на посвідчення водія. Тепер давайте я вам детальніше трішки розповім, які є переваги по відношенню до інших сервісів, які є на території України. Тобто я старався зібрати такі основні позитивні сторони, ось чим даний ресурс відрізняється від інших. Отже, по-перше, ну, хотів би акцентувати увагу, що навіть на самому посиланні, ось там є приставочка Gov.ua, це вже означає, що це є державний сервіс, ось, і буде 100% відповідність тим запитанням, які будуть на іспиті в сервісному центрі. Так? Тому що багато хто з учнів каже: Віталій, ви знаєте, користувалися одним додатком, іншим додатком, а там якісь запитання не такі, як на іспиті в сервісному центрі. Тому, щоб ви не проходили того, що вам не зустрінеться, ось маєте пряме посилання на цей ресурс і, відповідності, можете якісно там підготуватися. Друге, що я хотів звернути увагу, що на ось цьому ресурсі PDR Infotech Gov.ua там є всі запитання відкриті, тобто ви собі повністю можете їх пройти і також підготуватися. Одне єдине, що Там вони можуть бути в переміжку, але якщо ви хочете проходити запитання по темах, то там також є доступ, що коли ви, наприклад, на занятті розглядаєте тему, пройшли, припустимо, першу тему, ви собі можете обрати також і всі питання з даної теми. Я досить часто так практикую з учнями, тому що це дозволяє максимально якісно закріпити знання по конкретній темі. Щоб не в цілому хаотично якось розглядати запитання, а пройшли матеріал по темі і, відповідно, ці тести по темі також розглянули. Тепер хотів би звернути увагу, що заслуговує особливої уваги, тому що я стараюся моніторити різні ресурси на території України. І от що найбільше мені сподобалося ось тут на PDR Infotech.gov.ua, що тут є розділи, які максимально дозволяють учневі вивчити дорожні знаки, дорожню розмітку, сигнали світлофора і сигнали регулювальника. Поясню чому. Тому що там розміщені не просто картинки самих дорожніх знаків, а реальні фотографії з дороги. Ось що стосується дорожніх знаків, що стосується дорожньої розмітки. І ви по кожному із знаків, по кожній виді розмітки бачите, як вона виглядає в реальності в житті. Це дуже допомагає, мені це дуже сподобалося. Ось така сама ситуація, що стосується і сигналів регулювальника, і сигналів світлофора. Тобто є як картинками показано, так і фотографії з перехресть, як керуватися сигналом світлофора і як керуватися сигналами регулювальника. Я вважаю, що от для учнів і для викладачів досить зручно і можна зрозуміти з першого разу. Тепер ми ще поговоримо про інші переваги, які також є на даному сервісі. Отже, офіційні тести від Infotech, ви на них можете зареєструватися. І що саме головне, що коли ви реєструєтеся, там є платна підписка, ось вона вам дає до більшого функціоналу доступ. Ось вона одночасно вам дає доступ і з використанням браузера, і з додатку, тому що є багато сервісів на території України, які окремо плату просять, що ви користуєтеся через браузер, окремо плату, якщо ви хочете встановити додаток. Тут ви оплачуєте і зразу ж отримуєте доступ і до сайту, і до додатку. В чому перевага власне додатку? Тому що коли навіть ви їдете, припустимо, чи в метро, чи в потязі, ось навіть якщо інтернет відсутній, то ви все рівно можете зайти і проходити собі тести і мати доступ повний до них. Ну і також, що саме головне, багато хто забуває, думає, що правила дорожнього руху повинні знати лише водії автомобілів. Але я завжди учням по першій темі наголошую, що учасниками дорожнього руху являються не лише водії автомобілів. І ось така шпаргалка під руками, вона може усім бути корисною. Тобто це стосується і велосипедистів, і пішоходів, і тим, хто керують гужовим транспортом, і трамваї, автобуси, тролейбуси.
водії вантажних автомобілів. Тому фактично, встановивши собі ось цей додаток ПДР Infotech.gov.ua, ви завжди під руками маєте шпаргалку. Ось, якщо вас там навіть зупинили з тих чи інших обставин, то ви вже можете собі відкрити і перевірити, чи дійсності та зупинка є законною чи ні. Тому що є чітко під руками вам в допомогу даний додаток. Тепер що хотів би сказати. Світлофор.UA, як завжди, не залишає вас без подарунків, тому що буде промокод на знижку на навчання на даному ресурсі. Промокод я залишу в описі до даного відео і, відповідності, отримаєте ще знижечку від каналу Світлофор.UA за промокодом. І що саме головне, що хотів сказати, що от якщо ви максимально якісно хочете підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі, ось розглянути всі ці запитання, то даний ресурс буде вам в допомогу. І я завжди вам бажав і бажаю, щоб ви складали іспит в сервісному центрі з першого разу. Ну і от, власне, рекомендація сервісу, який може у цьому вам допомогти. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви даним сервісом, ось, чи він вам сподобався. І також напишіть, чи допомогло це вам скласти іспит з першого разу. Ось, дуже буде приємно почути ваші відгуки. Ось. Ну і, як завжди, хто ще не підписався на YouTube канал, обов'язково підпишіться, поставте цьому відео вподобайку і до зустрічі у нас на каналі.